Вітаю в родині Головбуха. Найбільше людину лякає невідомість. Щойно ця невідомість, нехай навіть ворожа, ідентифікована, стає трохи легше. Незнання підключає уяву, яка здатна намалювати страхітливі картини. Приблизно це і відбувається в інтернеті, коли люди обговорюють прийдешні зміни, а невідоме замінюють домислами. Зазвичай редакція Головбуха не коментує проміжних варіантів законопроєктів, а надає роз'яснення до остаточно ухвалених змін. Розуміємо, що у вас не так багато часу, щоб усе це відстежувати. Однак із підвищенням ставки військового збору склалася надто напружена ситуація, щоб відкладати на потім. Усе через те, що чиновники не встигають ухвалити закон у запланований термін. Натомість подейкують, що зміни запровадять заднім числом. Але ж найстрашніше лише невідоме. Тож спробуємо знизити градус напруження і погляньмо вже зараз, за що проголосували депутати у першому читанні. Якщо коротко, то це 5% військового збору на доходи фізосіб, додатковий збір для ФОПів і повернення до щомісячної звітності з ПДФО та військового збору. Детальніше з цими змінами можете ознайомитися у статті. У номері також наголошуємо на показниках, які влада закладає до держбюджету на 2025 рік. Наразі це також проект, але вже зараз важливо знати, що зміниться максимальна база нарахування ЄСВ, обнулиться індексація, а значна частина ФОПів втратить можливість не сплачувати ЄСВ за себе. Не забули ми й про зміни, які набирають чинності з 1 жовтня. Із цієї дати діятимуть нові форми податкової накладної, розрахунку коригування і декларації з ПДВ. Інструкції до них ви вже маєте у попередніх номерах. А в цьому номері підготували для вас зразки нових алкотютюнових звітів. Форми номер 1 ВП та номер 1 ОП теж слід застосовувати з 1 жовтня. Сподіваємося, що підказки експерта спростять вам роботу. Щойно Верховна Рада остаточно ухвалить зміни, наші експерти підкажуть, як працювати далі. Залишайтеся з Головбухом!